Йой, скільки то того року було тих колядників?
Та файно ж є.
Файно.
До багача, до багача! Ме! Ану, зараза пішла, я сказала!
Колядники йдуть, гаси світло.
Ой, вірле, вірле, сивий соколе, щедрий святий вечір Божий, високо сидиш, далеко видиш, щедрий святий вечір Божий, далеко видиш на синє море, щедрий святий вечір Божий, на синє море корабель пливе, щедрий святий вечір Божий.
Уставайте, уже коляда йде від хати й до хати. Будем Різдво прославляти.
Різдво прославляти, мару проганяти.
Коляда на возі, а коза на порозі.
Під дверима щось буде.
То коза до нас іде!
Дай Боже здоров'я добрим людям.
Дай Боже і вам!
А ми вже трьох спати не думали лягати.
І як впустите в хату козу волохату, то будете мати комору багату. Прийшли до вас з колядою, з білою козою, голосно щедруєм, на добро вінчуєм.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках щоб не сиділа, онучат наших гляділа. Байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим і на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болото віднеси і з мішечка потруси. До Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла тую всю біду й опинилася в аду.
Йде весела коляда, повний міх несе добра, в нім здоров'я для родини, сміх веселий для дитини. Гарні, щедрі врожаї, ну ж бо, любі хазяї, коляду у дім пускайте, свій добробут зустрічайте.
Наша коза смирна, не наробить лиха, принесе достаток в вашу теплу хату.
Ну то заходьте до хати, будемо разом щедрувати.
Добрий вечір
вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем, дід козу веде, а вона не йде, дід козу візками, а вона рогами. Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
А що то за коза така, що хоче щедрувати? І чого лізе до хати?
Місце їй не в хаті, а в стайні.
Наша коза не проста, не сіно їсть, а співає, щедрує, колядує, та ще й танцює.
Скоч, козонько, до полиці, чи нема там паляниці?
Ме, ме.
Ой, візьми собі скобоки та покажи нам свої скоки.
Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито Виляга, де коза ногами, там жито стопами, де коза рогами, там жито стопами. Ого, коза, ого, сіра я, ого, біла я, ого, бистра я. Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза там жита сім пуд, а де не бува, жито виляга, де коза рогами, там жито стопами, де коза рогами, там жито стопами. А у Кам'янці хлопці всі стрільці стрелили козу, козу бистрою, саме є вушко, праве є вушко, саме сердушко.
Ой, коза впала, не жива стала. Мабуть, буде умирати. Може, її їсти дати?
А то ваша коза хитрує. Певно, щось вона мудрує.
Були ми в Києві та в Луцьку, то скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, то коза стала вмирати.
Тож, господарю, не мудруйте, а за нашу козу викуп готуйте.
Нє, нє, нє. Коза не хитрує. То вона так тяжко сумує, шумалу вам заспівала. Немає сили і хоче сала.
Дайте козі сала, щоб знов поскакала.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
І горішки жменьку, ситить кишеньку.
Ще мірочку жита, щоб коза була сита. За щедрівки хороші, дайте нам гроші.
Ну що?
Не дихає.
Устань, козонько, звеселися, цьому господару усміхнися.
Як сміхається сонце на світанку, одне козонька з нами танку.
Хай господар з дружиною живуть в мирі.
Хай вітання линуть наші щирі. Уклонімось радісно господині, побажаємо радості у родині.
Ну що?
Не дихає.
Щоб коза встала, прошу у вас сала, а ще з вашої ласки дайте трохи ковбаски. Можна і куті, і меду, то прийдемо до вас по череду. А як дасте миску пирогів, то по весні спалим город вам усіх.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, го-го, бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Уставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречечки на варенички, шкварок і сальця, хлопцям молодцям. Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, го-го, бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Де коза ходить, там жито родить, а де ж не буває, жито вилягає.
Де кізонька копитами туп-туп, там жито уродить сім пуд. Де коза рогом вкаже, там сіно стогом стане.
Нива вкрита золотою пшеницею, а обороги доброю пашницею, бо під хату вродить
городина!
Отака то коза
понародила! Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди, Боже, бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Святий вечір добрий, святий вечір добрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре. Святий вечір добрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре.
Отак то вам коза щедрувала, щастя, здоров'я усім побажала.
Щастя, здоров'я усім побажала, на цілий рік добром засівала.
Щастя, здоров'я на цілий рік вашому роду віднині й повік.
А в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, зерно розносив. Діва Марія Бога просила: уроди, Боже, жито, пшеницю, жито, пшеницю, Всяку пашницю. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Будьте здорові, з Новим роком, та нехай добро прибуває, і з кожним кроком земля оживає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ваші оплески зразковій аматорській театральній студії «Котики Гаватовича». Керівник Олександра Сибаль. Ще гучніше. Дякуємо.